Також є ось такий ось заміокулькас, або його ще називають <clears throat> доларове дерево. Також з роботи на реанімацію. Там маленький росток пішов, але взятий дуже великий горщик. Ми його дістаємо з цього горщику. Горщик потрібно брати тісний, тоді буде швидше рости та не буде загнивати коріння. Поливати <clears throat> через піддон відстояною водою приблизно раз на місяць. Так як в мене дуже волого, <clears throat> десь 65-73 вологість, так як багато квітів, поливатиму рідше. Легкий ґрунт потрібен для кактусів. Сюди підходить. На дно керамзит обов'язково. Видаляємо все, що гниле є, гниле коріння. Згнило, висохло, така от картошинка там є, і з неї вже росте коріннячко. Тому зверху поливати не можна, щоб не залити, щоб не почало гнити. На щастя, нам повезло, так як картошечки, ця, вона в гарному стані, але корінців залишилося дуже-дуже мало. При правильному догляді буде жити. Ця рослина, вона як сукулент, росте взагалі високо в горах, на бідному ґрунті. Ось так ось. Піддобрювати його також можна універсальним добривом для декоративно-лиственних, але краще всього взяти добриво для кактусів. Переносить як розсіяне світло, можна поставити на вікні без прямих сонячних променів, так і можна поставити десь в полутінь, там, в центр кімнати.